Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео і дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні відео розпочинаю з кухні, а точніше з приготування смачної, цікавої страви. Це такий відгомін нашої подорожі в Єгипет. Привезли більше навіть, аніж ящик манго з собою на сувеніри усім та й собі. І сьогодні буде такий смачний, класний салат з манго. Такий салат готую вперше, знайшла його на просторах інтернету, мені сподобалось, тому ділюся з вами. А поки готую, розкажу вам ще кілька фактів про нашу подорож в Єгипет, зокрема про манго. В кінці вересня, на початку жовтня в Єгипті якраз сезон манго, коли його є найбільше і воно по найвигіднішій ціні. Ми брали по три долари за кілограм, можна знайти й дешевше, і за два кілограм, за два долари за кілограм було е, манго. Дуже, просто фантастично, дуже смачне. Ми кілька брали такі, що вже аж перестиглі були, які їли одразу, а цілий ящик взяли з собою такого трішки зеленого, так би мовити, але воно зелене тільки ззовні, всередині вони абсолютно достиглі. І поки ми прилетіли, ось вже два тижні після моря ми доїдаємо останні ці фрукти. І ми їх брали так багато, аби подарувати всім своїм друзям, родичам, яким <laughs> планували якісь сувеніри. Бо сувеніри, ну, дорого купляти якийсь магнітик, який для, мені здається, для людей, які там не були, нічого не означає. А ось подарувати якусь емоцію і враження навіть від куштування надсмачнючого манго, це вже щось. І мені такі, здається, візитики з подорожі набагато приємнішими і кориснішими. Тому ми взяли <laughs> манго. Але був ризик його сюди взагалі не довести, оскільки є обмеження певні по тому, що можна з країни вивозити, наприклад, пісок, ракушки, якісь мушлі, корали заборонено. І хоча ми їх знайшли досить багато на пляжі, але ми їх не везли з собою, оскільки вже за день до виїзду, вильоту точніше, прочитали, що якщо, не дай Бог, нас в аеропорту їх знайдуть, то нам світить тисячу доларів штрафу в кращому випадку, а в гіршому можуть навіть посадити. Тому <laughs> ми так не ризикнули. Стосовно манго також був певний ризик, оскільки немає заборони на вивезення манго з країни, але в деяких країнах є заборона на ввезення його. Оскільки ми приїжджали в Польщу, в Польщі є заборона на ввезення будь-яких фруктів на територію е, країни. І там також передбачений якийсь штраф, він, здається, був сто злотих чи сто євро, точно вже не пам'ятаю. Ну, ми ризикнули. По-перше, ми манго запхали в валізу, і в нас валізи не перевіряли, не відкривали всі, хоча, я думаю, вони на сканерах все одно бачать, хто там, що там везе.
Та все ж нам пощастило і вдалося додому привезти ось такі смачнющі фрукти і потішити своїх близьких ними також. Такий собі шматочок теплого сонячного Єгипту в нас вдома в Україні.
Так, бонуси життя в селі. Можна дуже дешево купити картоплю. Ми взяли тут в сусідки по десять гривень за кілограм. Не знаю, думаю, що смачна, бо домашня, бо для себе вирощували. І ми ось такий невеличкий запас собі зробили на зиму. Тут в одній сітці десь плюс-мінус двадцять кілограм. Ми взяли наразі чотири, можливо, ще доберемо, бо нам цього явно буде замало. Але маємо нормальний погріб, маємо де зберігати, тому без проблем можна брати. Так, наше повернення з моря <laughs> розпочалося з е, витрат. І то таких великих витрат, я би сказала, поламалась наша пральна машина. Відслужила нам вірою і правдою десь три чи навіть чотири роки. Ми її брали вживану. Це вже друга наша вживана машинка, і вирішили більше не брати вживані, бо вони живуть недовго. Але зважаючи на те, скільки я перу, як часто її використовую, думаю, вона просто свій ресурс вичерпала. Хоча вона працює, але вона нам замикає будинок, виключається світло, автомати вибивають, навіть не автомати, а УЗО вибиває, тому вирішили не ризикувати і віддати її десь в ремонт. А так як ми не можемо віддати в ремонт і там тижня два-три сидіти без машинки, то довелось купити нову. Тому нам довелося придбати нову пральну машину, бо, скажімо, без посудомийки ми можемо обійтися, а без пралки навіть день, навіть два – це вже повний колапс для нашої сім'ї. Тому негайно поїхали і придбали нову машину. Взяли цього разу вже нову, попередні в нас були вживані дві, і ну, їх вистачало на три роки. Що одна, що друга прослужили нам три роки. Вирішили цього разу взяти нову. Взяли ось фірми Bosch і пральну, і сушильну машину. Плануємо сушильну ставити тут зверху, тільки що треба докупити таку полицю, щоб їх разом скріпляти. Доведеться пожертвувати ось цією моєю поличкою, ми її трохи пересунемо, скоріш за все, сюди. І дуже сподіваюся, що нам сушка поміститься до, до світильника. Ну, виходимо з того, що маємо. Іншого місця, де її поставити, у нас наразі немає. Не брали більше два в одному. Е, ну, не знаю, прочитали, що все ж таки краще окремі дві машинки брати, аніж одну, що це і економічніше, тому що сушильна машина тоді бере в рази менше. Ми брали, до речі, на тепловому насосі. Вона бере тільки один кіловат, якби досить економно працює і швидше сушить. А хоча такі на теплових насосах зазвичай сушилки дорожчі. І машинку брали з якоюсь системою Iron Steam.
Ну, дивіться, не скажу, що ми там дуже сильно щось там читали, вибирали, точніше я, <laughs> це чоловік займався цим, але брали те, що було в наявності, бо нам треба було вже, а не десь там замовляти, чекати два тижні. Це нам не підходило. Подобається мені, що тут все українською мовою. Взагалі, по дизайну вона шикарна, ця машинка. Зараз будемо запускати перше прання. Перше прання має бути на режимі очищення барабану, просто засипати трішки половину дози порції з потрібної для прання і порожній барабан запустити на очищення. Вже все підключили, і каналізацію, і світло, тому і воду, і будемо пробувати її запускати. Ну, виглядає вона, звичайно, супер. Ну, але й коштує немало. Довелося взяти кредит. Ось в інструкції написано, як е, використовувати. Пише, що перед першим пранням треба е, взяти режим очищення барабану, налити пральний засіб, бажано з вмістом відбілювача. Я додам кисневий відбілювач до звичайного порошку. І е, дати лише половину е, потрібного прального засобу, аби не було занадто багато піни. І закрити і включити на прання. Це таке перше використання для нової машини. Зараз будемо це робити. Це як на айфоні.
Пралка.
Тільки пралка. <laughs> Так. Так, і трішки відбілювач. Щось жорстко заходить. Добре, що далі вибрати? А яким... Ага, просто крутимо. Йой, що за звук такий? А, от воно так пікає. Очищення барабану. І старт сюди, так? Ой, воно вже включилось? А, не закрито. Чекай, там нічого всередині нема? Ніякої. Тут нічого не знімається.
Ось така тепер у мене є помічниця. Детальний огляд і відгук свій залишу трішки згодом, бо ще не протестувала до кінця і хочу мати якесь об'єктивне враження, аби ділитися з вами. Те саме стосується і сушильної машини, скоро буде відгук на каналі.
Так, друзі, сьогодні в мене трохи <laughs> в важкому стані обличчя, можна сказати, цілу ніч. У нас от розпочався якийсь такий період. Я пам'ятаю, таке колись було і в Дем'янка, і в Захарка. Цілу ніч Устимко не спав. Просто він прокидався кожних п'ятнадцять хвилин і плакав таким диким криком з закритими очима, що, ну, це, я знаю, така історія є в діток, пов'язана з, з перезбудженням нервової системи. І, власне, от десь так півтора-два роки воно таке може проявлятися, називається нічний терор. Пишіть, до речі, в коментарях, хто з таким стикався. В нас таке було. Якби воно виглядає, наче як безпричинна історія, тобто ні з того, ні з цього дитина прокидається серед ночі, обов'язково це відбувалося серед ночі, просто верещить, як різана, і потім також от, <laughs> ні з того, ні з цього вирубається, засинає і, і спить. Ну, правда, в нас не було, що і спить, просинався і просинався, кожних, реально, я не знаю, разів десять я, напевне, вставала. Мені здається, що я так багато до дитини не вставала, навіть коли він був геть немовлятком і ще на грудному годуванні. Словом, тяжка нічка, проснулася вся в набряках, ще чогось на вечір напилась так багато води. Словом, супер набрякша і рятуюся своїм перевіреним способом, маскою від Atache. Я вже, не знаю, сто разів її показувала і буду завжди показувати, бо це справді дієвий крутий продукт, якщо у вас є проблема набряків. Окрім того, ця маска, вона, хоча йде зеленим чаєм, але і глиною, вона абсолютно не пересушує шкіру, вона не засихає так, як інші глиняні маски, і це дуже сильно вирізняє її з-поміж інших продуктів такого сегменту на ринку. А також вона класно очищує пори, візуально їх звужує і, що геть непритаманно для <laughs> глиняних масок, вона шкіру зволожує. Тому для мене це такий сос-продукт на ранок. Я сьогодні маю зйомку на кометі, мені треба, щоб моє <laughs> лице помістилося в кадр, а не було ось таким запухшим, тому рятуюся таким продуктом і всім його рекомендую, якщо дійсно маєте таку проблему, як ранкові набряки, як необхідність додаткового очищення та зволоження шкіри. А також, якщо любите ось такі <laughs> спа-процедури вдома, то зверніть увагу, це справді дуже класний і вартий уваги продукт. І ще обіцяла вам залишити свій відгук на ось цю сироватку від бренду е, трихологічного Mediceuticals від е, випадіння волосся, для профілактики випадіння. Я ділилася з вами, що у мене почалося після завершення грудного вигодовування випадіння волосся, таке інтенсивне, і я дуже боялася, щоб це не перейшло в таку страшну фазу, яка в мене була після завершення грудного годування з першою дитиною. Я просто <laughs> пам'ятаю, тоді ось так все вилазило, і це було дуже страшно, і я не знала, що з цим робити. Мене тоді всі заспокоїли, сказали, все одно має вилізти все, що не вилізло під час вагітності та годування. І цього разу я діяла на випередження і взяла собі ось таку сироватку для Попередження, скажімо, профілактики. Як тільки я побачила, що в мене починає волосся ставати слабкішим, починається таке вже більше, більше волосся <laughs> бачу у ванні, коли мию голову, аніж зазвичай, то я взяла собі в догляд цю сироватку, і я вам скажу так, вона абсолютно виправдано вважається найкращою у протидії випадінню волосся і профілактиці також. Тому що буквально за два тижні регулярного використання, я спершу використовувала її через день, бо перші рази вона мене трішки попікала, це таке властиво для неї. Але через перший тиждень так, потім другий тиждень я використовувала щодня, зараз використовую десь, коли мию голову, на, бо наношу, мені найзручніше наносити на вологе волосся, хоча можна і на сухе, можна і на вологе. Кому як зручніше. Е, тому я зараз, коли мию голову, там через два дні, через день, як мені виходить, тоді її використовую вже так, підтримуючу терапію. Але за ось цих два дні, коли мен, два тижні, коли в мене був такий, можна сказати, регулярний курс, у мене повністю призупинилось випадіння волосся. От буквально <laughs> повністю, я не перебільшую. Я справді е, цей процес зупинила, я сподіваюся, він буде триматися, але я буду її використовувати. Вже от половину використала, я думаю, що я її використаю до кінця. І за потреби візьму собі ще одну в таку підтримуючу терапію, бо зараз дійсно, плюс ще зараз міжсезоння, це такий е, <laughs> золотий час для усіх, в кого є проблеми з випадінням, в лапках золотий. Е, Тому беріть собі на замітку, вона дійсно варта своїх грошей, це навіть вам зекономить гроші, які ви будете витрачати на мільйон інших баночок недієвих, які не дають результати, ви втрачаєте і час, і волосся. Ця справді працює, і у мене вже, ну зараз може не видно, дуже сильно почало відростати волосся е, маленьке. Ось тут <laughs> видно, у мене тут такі навіть були трохи як залисини, то зараз я бачу, наскільки воно от почало мені відростати. Словом, я її можу сміливо рекомендувати. Також я таку сироватку е, дала в догляд своїй кумі. Е, в неї теж, е, ну, в неї так стався гормональний збій, і е, вона приймала певні препарати, які спричинили це випадіння волосся. І е, вона також мені сказала, що буквально за тиждень вона вже побачила ефект, вона вже побачила, як випадіння призупинилось. Бо, ви знаєте, ну, хто ніколи не стикався з випадінням волосся, для нього ця проблема може видаватися не такою глобальною і страшною. Але якщо <laughs> у вашому житті хоча б раз була така ситуація, коли ти миєш голову, в тебе вся ванна у волоссі, тоді ви знаєте оці відчуття такої легкої паніки і нерозуміння, що робити.
Зверніть увагу обов'язково на цю сироватку. Я, як завжди, залишу посилання в описі під відео на ці продукти, бо дійсно вони варті уваги. Я можу їх без так оглядно рекомендувати, бо ти впевнена, що ви отримаєте результат. До речі, ці сироватки є двох видів, є ось така і є ще Нумінокс, така жовтенька, вона вважається сильнішою і більше підходить, ну, вона в описі від виробника, вона називається, що йде проти випадіння волосся у чоловіків. Але, як пояснила мені наша трихолог, там різниця у складах є, і він трошки, та сироватка трішки сильніша, і вона більше призначена, якщо є андрогенна алопеція, тобто більше гормональне таке хронічне випадіння волосся. Ця трішки легше і більше підходить для профілактики, а також при легкій фазі, легкій формі випадіння волосся. Нею дуже зручно користуватися, має ось такий класний носик з розпиленням. Єдине, що треба бути обережним і наносити отак тільки по проділах і дуже близько біля голови. Бо якщо вона потрапить на шкіру, особливо перші рази, то може е, викликати подразнення і такі невеличкі, як, не знаю, ну не опіки, але пекти буде. Е, я вже приловчилася, то треба трошки навчитися нею користуватися, але загалом якби це достатньо зручна історія. Зазвичай наношу ось так після миття голови, нанесла якийсь термозахист і ось для шкіри голови засіб, ось цю сироватку, і так легенько втираю в голову, і зараз буду сушити волосся. Так, я вже змила маску і просто подивіться, наскільки свіжим виглядає моя шкіра і моє обличчя. Навіть і не скажу, що в мене була якась там безсонна ніч. Прекрасно зволожена, очищена шкіра, готова повністю для того, щоб зараз нанести легкий макіяж і їхати на зйомку.
А тим часом у нас видалося кілька теплих, ще сонячних, я б навіть сказала, геть літніх вечорів, днів, вихідних, і ось хто сповна ними користується. <laughs> Вирішив собі Захарко поспати, як влітку, на качелі ось тут на вулиці. Класно дитині.
Так, субота, сьома ранку. Ми з малюком їдемо в лікарню. Насправді це вже наш другий візит. Щось дуже сильно за температури. Ми мали запис до сімейного лікаря, їхали на вакцинацію. В півтора року треба було вже завершити якби цей цикл вакцин дитячих. І Зранку, коли встали, це в середу сталося, коли встали, дитини температура. Ну, ми вже візит не відміняли, оскільки так вже був запис, а записуєшся ти там за два тижні, тому якби вже поїхали, думаю, нехай подивляться, послухають, що і здали зразу загальний аналіз крові. Ну, добре, що здали насправді, бо так послухали, подивились, ніби нічого, трішки були червоні вушка, рожеві <laughs> навіть не червоні. Але по аналізах е- було явно видно, що це якась бактеріологічна інфекція вже, і треба антибіотик. Тому бо, і добре, що ми потім його взяли, тому що е, в той день і наступній дитина мала температуру під сорок. От три дні реально була така височезна температура. Сьогодні вже краще, вчора вже було краще, і сьогодні їдемо на повторний візит, аби перевірити, чи е, по аналізах також позитивна динаміка і що робити далі, доки що приймати е, те лікування, яке нам призначили. Словом, <laughs> ні в вихідні, ні в будні сон то не моя <laughs> сильна сторона. Е, тому така от вся набрякша запухша. <laughs> Їдемо з малюком. Слава Богу, хоч сидить тихенько, ще може трошки доспить то, що не доспав. Та й таке, їхали на море, аби не хворіти, а тут хоп. <laughs> Ой, не знаю, не знаю, що вам сказати. Стараєшся, хочеш як краще, а виходить, виходить, як виходить. Таке життя, на жаль. На вулиці, до речі, два градуси, і це насправді дуже холодно. Але красиво, ось світає, ну вже як сонце зійшло, але дуже такі тумани. І дуже красиво зараз у нас в селі. Ось. До речі, їхати треба до Львова, в цьому вся незручність, якщо чесно. Але ми уклали декларацію з Стимком в приватній поліклініці «Веселка». Так, насправді таке є. Я теж старшими синами не знала, що можна в приватних клініках якихось мати декларацію, відповідно, безкоштовне обслуговування, але таке є. Там, звісно, не все безкоштовно. По декларації безкоштовним є ось такий прийом по хворобі, по вакцинації, по, ну, по якихось зверненнях, якби тільки прийом, прийом лікаря дитячого педіатра, ну, сімейного називається, та він йде безкоштовний і загальний аналіз крові безкоштовний. Здається, ще аналіз сечі, але я точно не впевнена, бо нам так і не вдалося її здати. Всі інші там, це реактивний білок, ковід там і гуси, вступіться! Дивися, стала гуска посеред дороги і не вступиться.
В селі свої <laughs> корки. От, е, про що я говорила? Ага. А всі інші там лабораторні дослідження, то і там рентген, У З Д, все решта, все це решта вже воно за додаткову плату. Також, якщо треба додатково якихось інших лікарів, інші обстеження, то це все вже коштує. Ну і, відповідно, вакцини теж. Але так як ми, наприклад, старшими дітьми все одно там вакцинувалися завжди, все одно, якщо щось таке серйозніше, ми все одно туди їздили, то я вже от з Устимком вирішила там укласти декларацію, щоб хоча б ось такі візити, прийоми були безкоштовними. Стосовно старших діток, то вони задекларовані тут, в селі в нас є амбулаторія, є сімейний лікар, то старші двоє тут. Думала їх переписати, але якось все мені до того не доходять руки. І, знаєте, коли діти не хворіють, то ти про це не думаєш. І тішишся, і думаєш, лиш би <laughs> лишній раз не бути в тій лікарні. Ось, а так, то, ну, з Устимком ми ходили на всі планові огляди, особливо цей перший рік, як там е, практично щомісяця треба дитину оглядати. Там до дев'яти місяців точно ми щомісяця ходили на зважування, там, е, е, зважування, ріст і так далі, то ми все це проходили, і все це для нас було безкоштовним. Е, також безкоштовним був один раз ем, здача аналізу на ферритин. В рік, здається, ми здавали. Або в дев'ять місяців, або в рік, вже точно не пам'ятаю. Стосовно вакцинації, мені здається, я вже розповідала, як було з старшими хлопцями і чому я все ж таки завжди вакцини роблю в приватних клініках, а точніше у Веселці, це така у Львові мережа, мені здається, їх вже там є п'ять чи скільки. Тому що ми, наприклад, старшим сином робили вакцинацію в Чорнобильській лікарні. Ну, на той час просто вакцини були лише в тій лікарні, коли ми робили. І е, якби ми все одно робили ті е, платні вакцини, е, все одно ті бельгійські, там, пентаксим, гексаксим, е, словом, ми все одно їх купляли. Але різниця в тому, що коли ти приходиш в державну лікарню, ну, може зараз вже щось змінилось, не знаю, я давно не була в такій поліклініці звичайній. Е, ну, тоді, от, шість років тому, то ми з дитиною півдня відсиділи просто під кабінетом з там, трьохмісячною чи, чи півтора, чи півроку дитині було. Ну, словом, було дуже важко. Ні, там не було якихось навіть зручних місць, щоб сидіти, чекати. Словом, це жива черга, це ти чекаєш, це всім роблять там дітям вакцини, вони всі верещать. Це просто, пам'ятаю, було страшне пекло. А платиш ти так само, як і в поліклініці такій е, приватній, тому що якщо ти йдеш на вакцинацію, то а, Прийом тоді, навіть якщо ти не на декларації, прийом лікаря йде безкоштовно. Він, ну, якби він входить в вартість вакцини. Але ціна на вакцини всюди однакова. Тому, я вважаю, немає сенсу йти в таку державну поліклініку, особливо з такими маленькими дітками, там мордуватися в тих чергах, збирати інші болячки, поки сидиш в тих чергах, а легше ось в приватній записатись на конкретну годину, на конкретний день, і ти знаєш, що тебе саме в той час приймуть. Ну, принаймні, так є в тій поліклініці, в якій обслуговуємося ми. Тому ось такий наш досвід. Дешевше буде, якщо купляти вакцину в аптеці. Але тут дуже багато питань до того, як її транспортують, як її зберігають. Там можна брати такий спеціальний холодильник чи термос-холодильник і самому привозити до свого сімейного лікаря цю вакцину, яку ви придбали там в державній аптеці. Ну, але я дуже, по-перше, це не вийде абсолютно <laughs> дешевше, принаймні для мене, бо поїдь в ту аптеку, замов, приїдь, забери, тут домовся, щоб тебе вкололи. Словом, ну, я і по часу, і по логістиці для нас це б не було зручно, тому ми обрали такий спосіб, такий варіант.
Стосовно того, чи варто, чи не варто вакцинувати дітей, це є питання дуже спірне і, мені здається, завжди дуже гостро обговорюється. Є як прибічники, так і противники цього. Але я вам скажу тут так, це є особиста відповідальність кожної мами і тата. Ви самі приймаєте рішення для себе, що ви хочете і можете, і робите для своєї дитини. Ми маємо таку філософію <laughs> нашої сім'ї, що профілактика завжди краще, аніж і дешевше, аніж лікування. Тому ми за вакцинацію і усі обов'язкові, а також рекомендовані вакцини ми усім своїм дітям завжди колемо. Єдине, що ми, наприклад, старшими дітьми не встигли зробити від вітрянки, я про це дуже шкодую, що ми не зробили. Устимкові плануємо вже зробити, вже забронювали собі вакцину. А також на, немає, ну, не бачу сенсу вакцинуватися від грипу, тому що штампів того грипу є дуже багато і вколоти все просто, ну, або неможливо, або супердорого. Тому ми якби від грипу не вакцинуємося. Хоча я знаю також людей, які це роблять щорічно, постійно і якби задоволені. А також знаю <laughs> випадки, коли там вакцинувалися від грипу А, а захворіли на грип Б. Тут якби також така трохи життєва лотерея, можна сказати. Так, показую вам трішки своєї дороги, їду через Львів, через центр міста і, власне, ділюся цими красотами ранкового міста з вами. Загалом поліклініка мені дуже подобається і по дизайну, і по комфорту, як все тут зроблено, сплановано, як все працює. Єдине, що мені тут не подобається, і я не до кінця розумію, чому цього не зроблено, що немає окремого
поверху, чи входу, чи якогось ізольованого від інших пацієнтів. Тобто і здорові, і хворі діти можуть між собою контактувати, я вважаю, це не ок. Хоча, можливо, вони це розділяють годинами візиту, бо завжди при записі мене запитують, чи ми по хворобі, чи ми по профілактиці. Не буду вдаватися в деталі, але аналізи, на жаль, наші не покращились. Нам призначили ще кілька обстежень, і добре, що ми їх зробили, бо виявилось, що у Устимка проблеми з нирочками. Так що таке. Пильнуйте своїх рідних, бережіть своїх дітей. Дякую вам усім за перегляд. Буду завершувати на цьому своє відео. Всім миру і добра. Цьом па-па!